Пропоную вам дидактичну гру «Кому що потрібно для роботи». Пожежник. Давайте поміркуємо, що йому потрібно для роботи. Пожежна машина. Ще. Спеціальний костюм. Пожежний рукав. Лікар. А що потрібно лікарю для роботи? Стетоскоп, ліки, шприц. Перукар. Що потрібно перукару для роботи? Фен, гребінець, ножиці. Добре. Хлібороб. Що потрібно хліборобу для роботи? Трактор, щоб зорати поле. Пшеницю, щоб її посіяти. Комбайн, щоб зібрати урожай. Молодці, дякую вам.